Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. Сьогодні ми будемо випікати миколайчики за традиційним рецептом нашої родини. Ось я замісила тісто. Тісто за таким рецептом. Два стакани борошна, один стакан цукру. Це ми все перемішуємо в сухому вигляді. Далі додаємо сто грамів вершкового масла, одне яйце, дві столових ложки олії нам знадобляться для вимішування тіста і сода, яку я погасила яблучним оцтом. Можна будь-яким. І дві ложки домашньої сметанки. Ось таке вийшло тісто. Зараз ми його розкатаємо, виріжемо фігурки і будемо випікати. Ось я розкатала тістечко десь на нуль п'ять і будемо вирізати наші миколайчики. Ось маємо такого миколайчика. Буду робити такі за допомогою чарочки, такі печенюшки. Потім покриємо шоколадною глазур'ю. Ось у мене ще є такий олень. Зробимо оленя. Можна будь-яку фігурку, будь-чим. Поки буде тісто наше випікатися, ми приготуємо глазур і основу, якою будемо покривати наше печиво. З вами була Терновчаночка. Підписуємося, ставимо лайчики, вподобайчики, тиснемо на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.